Доброго дня, мене звати Олександр, мій позивний Алекс, і я стою на посаді головного сержанта батареї. Починаючи з 25 лютого 2022 року, я долучився до своєї військової частини, в якій я проходив військову службу за контрактом з 2018 по 2021 рік. Стоячи на посаді номер розрахунку і поступово стаючи на інші посади старшого навідника, командира гармати та головного сержанта взводу. І на сьогоднішній день виконую обов'язки головного сержанта батареї. Стоячи на посаді командира гармати, я був на таких гарматах, як Д-30 та М119. Були випадки під час перебування на вогневій позиції, коли по нас працює ворожа артилерія і нам потрібно швидко і ефективно відкрити вогонь по противнику. Розуміючи всю нашу відповідальність нашої спеціальності перед піхотою, яка стоїть на передньому краї лінії оборони, ми робили все швидко і чітко для того, щоб максимально ефективно знищити ворога та зберегти життя своєму особовому складу. Перебуваючи вже на посаді головного сержанта батареї, я відповідаю за бойову роботу особового складу та передаю свій бойовий досвід, який я отримав під час повномасштабного вторгнення хлопцям, які виконують бойові завдання. Моя головна мета в цьому – максимально вдосконалити їхні навички та ефективно нищити ворога, а також підвищувати фаховий рівень бойовій роботі на гарматі, тактичній медицині, інженерно-саперній справі та вогневій підготовці. З сержантським особовим складом ми займаємось над взаємодією та взаємозаміняємось кожного військовослужбовця, який стоїть на тій чи іншій посаді. Неважливо, чи це навідник, чи це номер розрахунку, кожен в складі розрахунку повинен вміти замінити будь-якого військовослужбовця. Ми плідно над цим працюємо для того, щоб наша ефективність не знижувалась. Хочу звернутися до всіх чоловіків, які ще не стали на захист своєї країни. Бажаю вам зробити свідомий крок та долучитися до захисту своєї батьківщини, тому що кожен маленький крок наближає нас до нашої великої перемоги.